Усім привіт! Я зараз є в Катовіцах, на вулиці Французькій, чекаю свого автобуса і вирішив зняти відео. Іде четвертий тиждень стажу і хочу розказати про свої враження. Ну, е, одразу було мені незвично по тій причині, що я півтора року не працював в медицині, працював на заводі, як в іншому житті побував. І після такого велик... довгого часу приходити на роботу та ще й в іншій країні, це дуже такий стрес. Ну, перший тиждень добре, що е, мене в, в ті справи вводили поступово. У мене зараз внутрішні хвороби, які я проходжу в відділі гастроентерології. При тому відділі є велике відділення ендоскопії. Там проводяться в основному, ну, рідко коли просто діагностичні обстеження, а в більшості це ендоскопічні операції. Видалення поліпів, лігування варикозно розширених вен, накладання стом, ер ха пе а, колоноскопія, видалення поліпів під час колоноскопії і таке інше. І перший тиждень в більшості я був в тій гастроентерології. Мені там навіть дали ендоскоп до рук. Хотіли подивитися, як я з ним справляюся. Ну, не одразу мені легко все пішло, тому що, ну, по-перше, я відеоендоскопом шлунки взагалі не дивився, а колоноскоп тримав відео в руках, але так, два рази по пару хвилин, але так, щоб я від початку до кінця провів обстеження таким апаратом, то такого не було. Ну, а гастроскопію відеоендоскопом я не проводив взагалі ніколи. Ну і крім того, півтора року я займався іншою роботою на заводі. Тому ясно, що незвичний апарат, але як їзда на велосипеді, За півхвилини починаєш згадувати рухи, які набуті роками. Ну і ну, в цілому все нормально, і їм сподобалося, що я після такого е, довгого часу, що я нічого не робив, але я і колоноскопію зробив. Ну, одним словом, нормально, ну а я був в захваті, тому що знову тримав в руках апарат. На другий тиждень в основному я і, і так з другого тижня і дотепер я працюю в відділі з хворими. На ендоскопії тепер ходжу рідко, а в основному працюю з хворими. Перший тиждень я взагалі просто ознайомлювався з роботою на комп'ютері і медичних документацій, тому що в Україні е, все писалося від руки. Ну, можна було історії писати, наприклад, дехто писав на комп'ютері, у мене були надруковані на, ком- на комп'ютері заготовки, де треба було підкреслити, щоб економити час. Але щоденники в основному я від руки писав, виписки я писав від руки, просто ксерив копії, скерування на аналізи, на, на всякі різні обстеження. Це все від руки пишеться, а тут все, все, все буквально друкується на комп'ютері. Ручка потрібна тільки ставити підписи, ну і листок призначення написати. Дуже багато різних бланків, шкали е, оцінки ризику різних ускладнень. Все це лікар при поступленні хворого збирає анамнез, і всі ці шкали треба заповняти. Я мусив ознайомитися, де вони в комп'ютері, де то, як то видрукувати, як то заповняти. І друкувати на комп'ютері швидко не виходить, дуже повільно. Я і так мало друкував раніше, більше все писалося. А тим більше зараз е, на польській мові з дифтонгами, то дуже повільно я пишу, я друкую. Що дуже багато часу в мене зараз іде е, на те, щоб оформити історію хвороби. Так що мені ще дуже багато в тому напрямку треба працювати. І постійно за комп'ютером сидіти, друкувати, набивати руку. Ну, звичайно, що перший день дуже довго, на другий день скоріше, кожен день набуваються певні навики, набувається досвід і виходить то вже все скоріше. Ну, відділення Я не знаю, в нас в обласній лікарні є гастроентерологічне відділення, але я там ніколи не працював. Ну, в відділенні хворі, в яких є проблеми з жовчовидільними шляхами, це можуть бути камені, це пухлини різні. І це є хворі, які потребують ендоскопічного лікування. Хворі, які підлягають вже оперативному хірургічному лікуванню. Вони в нас можуть діагностуватися, їх кваліфікують туди, якщо е, такі, цей хворий має йти до операції, тоді хворий вже лягає в хірургічне відділення. Багато, ну, порівняно з тим, як в нас було в районній лікарні, багато патології такої, що е, ми тут лікуємо в гастроентерологічному відділенні, у нас би лікувалося в хірургічному відділенні, наприклад, кісти підшлункової залози, е, камені жовчевих шляхів. У нас то ми кладемо в хірургічне відділення, а тут лікується в гастроентерології, проводяться ер ха пе ге лікувальні процедури, видаляються ті камені, стентуються протезами жовчеві шляхи, відновлюється відтік жовчі, і далі хворий або підлягає наступному хірургічному лікуванню, або на тому то лікування і закінчується в нашому відділенні. Проводяться і ультрасонографії. Так що е, дуже багато хворих, які скеровуються з районних лікарень на видалення поліпів, е, на колоноскопію. І так що дуже великий оберт хворих. Кожен день кілька чоловік поступає, кілька чоловік виписується. І роботи є постійно багато. Ну що ж, ще що сказати. В цілому задоволений. Звик уже їздити, добиратися мені щодня дві години в одну сторону. Це якщо пробок немає, якщо пробки, то ще більше. І дві години назад їхати. Проблема тільки в тому, що робота без зарплати. Планую пройти. Зараз написав заяву, може вдасться закінчити поліціальну школу. Хочу від-, відробити практику, яку я не зміг відробити рік тому.
Тому що мав екзамен з нострифікації, і вийшло так, що екзамен в поліціальній школі співпадав з нострифікаційним, а робота на заводі була так по змінах складена, що е, не було як практику відробити, тому що стерилізація, центральна стерилізаторня в Хшанові працює тільки до обіду. І я від того від практики відмовився, бо мені треба було готуватися до нострифікації. А зараз тут центральна стерилізаторня працює двадцять чотири години на добу. І думаю, що якщо мені дозволять, то е, я піду на практику, відроблю і тоді здам екзамен в поліціальній школі. І в такому разі, можливо, десь собі знайду паралельну роботу, чи тут же в лікарні, чи в якійсь іншій лікарні, в центральній стерилізаторні, як технік стерилізації медичної. І буду паралельно працювати в стерилізаторні і відробляти стаж. Ось такі маю плани. Це буде нелегко, я так бачу. А що поробиш? Щось мушу робити. Ну, отак. В цілому мене прийняли добре в відділенні. Таке дуже привітне відношення. Все мені стараються показати. Деколи не мають просто часу. Але завжди на, на любі питання відповідять. Все, що питаєшся, покажуть, розкажуть. І, і не напрягають, лиш, лишніми завданнями не загружають. І одним словом, колектив хороший, багато молодих, є багато стажистів, які е, на стажу спеціалізаційним, чи з гастроентерології, чи з внутрішніх хворіб. І в них просто модулі по гастроентерології. І я в них, в принципі, найбільше в стажистів і вчуся. Вони більше мають часу, як лікарі, і більше зараз, власне, займаються так само такою ж роботою, описом історії хворіб, оглядом хворих, то все мені розказують, показують. Ну, а як воно далі буде, то побачимо. А наразі всім щасти, всім пока. До нових зустрічей.